Про долю розкаже нам пісня. Втамується біль і стихне сльоза, бо в серці завжди з нами пісні краса.
У п'ятницю ввечері Красна площа перетворилася на величезний концертний майданчик, де виступали щирі і талановиті, зовсім юні і вже досвідчені учасники найграндіознішого проекту творчої молоді «Чернігів The Best». Фінал шоу все ж таки відбувся, незважаючи на перешкоди з боку чинної влади міста і спроби зірвати концерт. Концерт, який став результатом складної і цікавої роботи і учасників, і організаторів проекту. Протягом півроку вони переглянули 250 номерів і з більше тисячі учасників відібрали спочатку 66 півфіналістів, а потім і 25 фіналістів.
Ощущение хорошее. У нас дети самые лучшие, самые красивые, самые талантливые. И они сегодня все счастливы, что все-таки концерт состоялся. Вот, концерт идет на высоком уровне. Все, что обещали, дети на профессиональной сцене, с профессиональным светом, с профессиональным звуком. Вот мы очень переживали, что помешают или погодные условия, или вы видели, сегодня еще одна сцена монтировалась и хотели сегодня помешать провести нам этот концерт. Слава Богу, что все-таки Бог видит, что надо защищать, оберегать детей, правду, все будет хорошо.
Все і було добре. До фіналу потрапили 25 найкращих учасників, які представили номери різноманітних жанрів – вокальні, хореографічні, акробатичні, розмовні. Відкрив концерт хор хлопчиків.
Сьогодні ми виступали на найбільшій сцені міста Чернігова, і цей фестиваль об'єднує все наше місто. Це настільки патріотичний проєкт. Ми дуже задоволені виступом і найбільше таких проєктів в нашому місті.
Мені дуже сподобалось, як ми виступили. Я трішки боявся, що ми можемо, ну, погано виступити, але тепер думаю, що ми краще всіх виступили.
Це величезна робота дітей, велика дяка, безумовно, нашим керівникам. Емоції неймовірні, захват, гордість за дітей, за їх роботу. Все чудово. Дякуємо.
В мене великий позитив, і мені дуже подобається. Мені зараз, ну от коли я вже виступав не на одній сцені, мені зараз вже не так уже і страшно, як тоді.
Те, що концерт відбувся на Красній площі, надало дітям впевненості в своїх силах. Вони побачили, скільки людей прийшло їх підтримати і проголосувати за них. Бо переможця обирають саме глядачі шляхом смс-голосування, яке розпочалося цього ж дня о 16-й годині, а завершиться 9 листопада о 18-й годині.
Треба підтримати її.
Скільки смс відійшлеш?
Багато. Сколько денег хватит? Ну, багато.
Будем за всех будем слать, чтобы никому не было обидно.
Мы пришли за нее поболеть.
Привет.
Будете відправляти смс?
Конечно.
Я фіналістка конкурсу Чернігів The
Скільки відправите?
Много. Багато.
Прекрасно, прекрасно. Все так организовано, красиво. Замечательно. Молодцы все. Особенно организаторы, умницы.
Найменшеньким учасником фіналу став Орест Макаренко.
Очень, да очень понравилось. Да все.
Не чекали, зовсім не чекали. Це для нас був такий сюрприз. Дуже дякуємо нашій комісії, що вона так нас дуже оцінила очень високо. Спасибо большое. Не чекали, що будемо виступати на такій большой сцені. Очень понравилась организация, очень понравилось, все так расписано, все четко, и тепло детям, и, ну, никаких заминок нету. На репетицию пришли, все четко по времени, здесь все по времени. То есть большое спасибо организации.
Слова його пісні чомусь нагадали про тих, хто хотів зірвати фінал дитячого конкурсу.
Он мне покоя не дает, он удивительный хитрец, он баламут и оборвант, он все творит исподтишка, даже кружится башка, он баламут и обормот, он на слабо меня берет.
Втім, всім на площі було зрозуміло, хто хотів зірвати фінал дитячого фестивалю. Альтернативна сцена, яку звели на площі із дозволу міської влади, спочатку стояла пусткою, нагадуючи жалюгідні руїни, а потім її під дощем в небезпечних умовах розбирали. А от організатори концерту «Чернігів The Best» забезпечили не лише якісний звук та професійне освітлення для виступів, а й комфортні умови. Всі учасники зізнаються, що на сцені було тепло.
Мы работаем, и наша энергия наполняет нас теплотой.
Да, и мы передаем эту энергию зрителям.
Да, на сцене тепло, просто на сцене уже не ощущается. Ты уже весь в танце, весь в эмоциях и не замечаешь этого.
Мне очень холодно, на самом деле, сейчас, но на сцене, когда тебя переполняют эмоции, ты этого не чувствуешь вообще. Когда у тебя волнение, ты боишься выйти на сцену, потому что там ты где-то ложанешь, там где-то еще что-то не получится. А вообще там нам сделали такие условия, что тебе, ну, не может быть никак холодно. Вокруг друзей столько, которые тебя как бы обнимают, греют своими добрыми, теплыми словами.
Все супер, мы настроены на хороший результат, прокачать эту публику, и все будет хорошо. Главное, чтобы люди были счастливы.
Очень понравилось выступать, там было так тепло. <laughs> Все было хорошо, эмоций очень много. Немного волнения были, но уже прошли.
Очень понравилось, потому что я очень ждала этого финала, потому что финал должен был тоже проходить здесь, но, к сожалению, его перенесли в горсад, поэтому я ждала этого выступления, чтобы Все люди пришли и смогли посмотреть. Я очень хотела выступить хорошо, чтобы людям понравилось, и самой получить от этого наслаждение. И действительно, это было очень круто, когда на тебя смотрит большое количество людей, когда тебя люди поддерживают. Когда
Фінал шоу завершився привітанням від засновника проекту Владислава Атрошенка і урочистим врученням статуеток.
Безумовно, я кожному з них бажаю людського щастя і творчих успіхів. І бажаю, щоб ця сцена була якраз путівкою в їхнє творче життя. Але якщо при цьому вони і не досягнуть якогось рівня зірок світових, хай вони лишаються просто чудовими людьми і пам'ятають, що вони представляють найкрасивіше і найпрекрасніше місто в світі – Чернігів.
Як і обіцяли організатори, спеціальними гостями шоу стали зіркові гурти. Дівчата з Віагри своїми піснями підкорили чернігівців.
Просто я искала счастье и нашла его в тебе.
Вони зізналися, що і самі колись брали участь у дитячих конкурсах.
Конечно, мы принимали участие очень много, особенно в детстве, и это очень замечательно. Очень круто, что такие есть, что такие есть конкурсы.
А от гурт «Лепреконси» і досі відчувають себе в душі дітьми. Тому не дивно, що їх виступи так запалюють публіку.
Я сам был таким 300 лет тому назад. На самом деле, взрослому человеку дано быть молодым. Главное, чтобы он был в душе молод. Вот. И, собственно, хоть мы, конечно, все уже взрослые ребята, но мы до сих пор позволяем себе на сцене ребячество. Собственно, за это нас, может быть, и любят.
І навіть погода була на боці організаторів та учасників концерту. Дощ почався лише наприкінці вечора, коли виступали досвідчені співаки, які поставилися до цього з гумором, як і глядачі, яким дощ не став на заваді. Вони не розходилися і підспівували та підтанцьовували артистам. І тут же відправляли смски. За першу добу голосування надійшло більше 2000 смс-повідомлень на підтримку учасників. Нагадуємо, що голосування завершиться 9 листопада о 18 годині. Оголошення переможців відбудеться цього ж дня в прямому ефірі телеканалу «Дитинець».